Дисклеймер. Цей летсплей змонтовано із запису трансляції на Twitch. У відео присутня нецензурна лексика. Тож якщо поряд мама чи її подруги, будь ласка, відведи їх від екрану. Або хоча б зменш гучність, щоб не довелося пояснювати, хто тут такий розумний. Приємного перегляду!
Двері зачинено і входу я не бачу. Ну, мені здається, що тут ми ще встигнемо побувати. Катька буде жити. Зараз я не можу тут стояти, треба перевірити, чи не стало Кейт краще. А ти, блядь, як думаєш? Не відчиняється. Звісно, не стало, вона ж там в шафі сидить. <laughs> Кейт, ти в порядку? О, привіт, Брайане. Я збиралася подихати свіжим повітрям, голова паморочиться. Постривай, ходімо зі мною на 9-й поверх, там буде безпечніше. 9-й чи 5-й, він сказав. Дивно, вони ж на 5-му зараз. Як ти почуваєшся? Набагато краще, спасибі, Брайане. Я вдихнула той зелений газ, але не трапилось нічого страшного, правда? Вибач, це не моя справа, але чому ти пішла у таку небезпечну місцину? Подзвонив керівник, сказав, що я маю забрати звідти якісь копії. Я думала, що варто тільки затримати дихання, але потім відчула запаморочення. Твій керівник, він називав своє ім'я? Не пригадую, чому ти питаєш? Та просто так, не хвилюйся. Найважливіше, що з тобою все гаразд. Щось не так? Нічого. Просто я не можу повірити, що покинула свою працю, не закінчивши її. Ти про що? Я ні на що не годжусь, Брайане. Я не відповідаю рівню цієї роботи. Кейт, не кажи такого. Я нічого не гідна. Мені треба було більше вчитися. І... Кейт, зупинись на секунду, будь ласка. Послухай мене. Це не твоя провина. Але жодних але, Кейт, ця компанія божевільна, і ти тут ні до чого. Так тривало роками. Вона трохи дивна, але що ти маєш на увазі, коли говориш, що вона божевільна? Ну, тут є дещо дуже погано, і воно псує все навколо. Якось незрозуміло. Ну... Кейт. Так, давай утечемо звідси. Що? Покинь мені цю кляту роботу. Але ж, Брайане, тобі вже відомо, що я простий сільський хлопчина і, можливо, не надто крутий чи модний для столиці, але я можу тебе запевнити в одному. Існує дещо набагато краще за цю роботу для нас обох. Особливо для тебе, Кейт, якщо брати до уваги твою кваліфікованість. Далебі, я мала безліч пропозицій, окрім Синтракорпу. Може, це й не такий поганий задум? А як же? Ходімо вип'ємо каву, яку ти мені обіцяла, але не в стінах цієї божевільні. О, знаєш що? Ти цілком маєш рацію. Ми не зобов'язані миритися з цими скаженими людьми. Ми заслуговуємо на краще працевлаштування. Ходімо по каву. Пастила же!
Браво, пастилаже, браво! Я знав, що глибоко в цьому в'ялому, зігнутому тілі живе справжній чоловік. Спартанський воїн, конкістадор. Про що це ви? Отруйний сморід, той зелений газ, який заполонив частину будівлі. Уся компанія гудить про одне, як новачок з п'ятого поверху здолав дот-матрицю і поклав край цій пошесті. А, ну, це правда? Та ні, я просто... Не будь таким сором'язливим, пастилаже. Ти маєш знати, що сьогодні я оголосив тебе службовцем місяця. Пробачте мої жахливі манери, пані, дозвольте мені відрекомендувати жемаме пелете. Стривайте, спасибі, та ні. Ми негайно покидаємо компанію. Ха-ха-ха, ти першокласний жартівник, пастилаже. Звільняєшся першого ж дня. Беручи до уваги, як складно знайти роботу в столиці, така незмивна пляма твого резюме рівнозначно ходінню з лицем в гівні до кінця життя. Ги-ги-ги. Дада попросив сказати, що він не забув про довірене тобі завдання. Ти зразковий службовець, молодчина, пастилаже. Я обожнюю цього персонажа. Не слухай того чоловіка, він божевільний. Ну, ми йдемо чи як? Зачекай, Брайане, він має рацію. Хто? Цей шалений? Втеча найпершого дня буде клеймом на все життя, не кажучи вже про те, що ми покидаємо одну з найвизначніших компаній у світі. Але, Кейт, ну надто небезпечно, ти ж на власні очі бачила. Ти хороший колега, Брайане, і я знаю, що ти робиш це заради мене, але я мушу довести собі, що теж можу стати службовцею місяця. Що? Ні-ні-ні-ні-ні, я лише селюк, Кейт. Нумо, просто підемо звідси. Пропоную таке. Ми подумаємо про це до кінця дня та вирішимо потім. О, ми ж досі можемо випити каву, чи не так, якщо ти зустрічі в їдальні пізніше. Гаразд. А пізніше це зараз чи ні? Чи не зараз? Чи не зараз? Бо я б зараз. Що це за звук був? Ти зразковий службовець. Молодець, пастилаже. Працюй, працюй, працюй. Добре. А ми не можемо туди прийти, да? О, погляньте, хто вирішив зайти до свого офіса. Гюго, я хочу поговорити. Мені немає про що говорити з тобою, пане працівник місяця. Але ж... О, він образився на нас! Моя ти китячка, зірочка, манюсечка. Напевно, ми з вами, да, відскануємо себе. Душу скопійовано. Добре, прекрасно. Я бачу нічого корисного. Бу! Соса, що ти тут робиш? Він уже пішов? Юго, так, щойно пішов.
О, він страх як розгнівався на тебе. Ти мій герой, Пастернаку. Ні, Сосо, ніякий я не герой і бути ним не хочу. Я перепрошую, я не хотів. У тебе стрес? Я можу зробити тобі акупунктуру. Ні, цебто я не знаю, може й стрес. Я просто більше так не можу, я хочу піти звідси, Сосо. Це місто жахливе, чому люди тут залишаються? Чому б нам усім просто не піти? Бо ми не можемо. Ти про що? Ми в пастці. Її сила настільки потужна, що ми, не усвідомлюючи цього, перебуваємо під її впливом, як тільки виходимо в споруду. Що більше ти тут перебуваєш, працюєш і виконуєш той іродський папір, то тебе дедалі глибше засмоктує. Як мені це розуміти? Звідси немає виходу. Багато людей стрибали з даху, але є дієвіше рішення, остаточне – убити її. Але ти про це вже знав, правда? Що ти маєш на увазі? Ми підсказали мені, що ти шукав ту стару книгу в сховищі. А, ну я заблукав її. Я бачила, як ти використовував її папір, щоб зробити копії душі. Ти нишпорив будівлею з самого початку, а тепер ще й оця отрута. Ти мисливець, Пастернаку. Що ж, що? Мисливець, як я ні, мисливець не що? Якщо ти не мисливець, нагадай ще раз, яка в тебе посада? Я не пам'ятаю. Технік модульного поділу, керівник пов'язаних бінарних документів, очільник відділу вторинних. Цікавенько, раніше ти казав мені, що твоя робота – це адміністративне обчислення суброгацій. Так, звісно, це моя другорядна робота. Гаразд, я мисливець, принаймні мене найняли, щоб я виконував ці обов'язки. Але я не дуже... Соса, ти в порядку? Я врешті знайшла його, ха-ха-ха-ха-ха. Ти лякаєш мене, ти Ві? Я мисливська прихильниця номер 1. Розкажи мені про все, Пастернаку. Кончена, блядь. Ти заклинач, чарівник чи ясновидець? Ні, я в жодному разі. Ми можемо опитати тебе для клубу. Ей, стривай, стривай, ти мусиш нікому не казати про це. О, звісно, яка ж я дурненька. Найважливіше працювати під прикриттям. А можна бути твоєю напарницею? Що? Ні, це наднебезпечно. Якщо ти нікому не розповіси, допомоги буде достатньо. Гаразд, нікому, нікому. Нікому. Навіть Мепі, вона моя єдина подруга. Ну добре, Мепі можна, але тільки їй і більше нікому. Спасибі, Пастернаку. Можеш не хвилюватися, з нами ніхто не говорить. <laughs> Полювання на відьом. Що ти знаєш про людей, які полювали на відьом? З давніх давен про них відомо чимало оповідей. Ця компанія заснувала родина Сантр, яка проживала у цій самій будівлі. Вони хотіли покласти діянням відьми край, тому наймали найкращих чародіїв з усього світу. І ті найкращі так і не спромоглися вбити її? Ясна річ, що ні, Пастернаку. Одначе вони були близькі до своєї мети. Кажуть, що тих, хто майже досяг успіху, було троє. Назарій, Меете та Корво. Що було далі? Загадка, усі троє зникли. Поглянь на це, Сосо. Неможливо. Де ти це знайшов? Труп на другому поверсі. Чимало років тому мисливці і мисливиці отримували такі металеві посвідчення. Пастернаку це посвідчення Корво. Він був кимось важливим? А вже ж, найважливішим. Він був богором, жерцем вуду, та знавцем чорної магії. Господи, хочеш задіяти це? Перепрошую. Ну, звісно, я впевнена, що це посвідчення розпізнає старий комп'ютер. Як у мене? Саме так. Будемо зараз їздити по поверхах. Дивитися. Другий поверх. О, пан Чепмен, це той, хто на початку нам нахамив, козьол. Тому ми зараз йому теж будемо хамити. Допоможіть, будь ласка, допоможіть, ви всі божевільні. А що, пан Чепмен, що таке? Чого ти нервничаєш? Ти прохав про допомогу? Що я... Та помилуй Боже, чому б тобі просто не піти копирсатися в смітті? Я тут працювати намагаюсь. Працювати? Але що, власне, ти тут робиш? Тобі до цього зась. Ви тільки робите, що нескінченно блукаєте, я не розумію, з якою метою. Звісно, що не розумієш, у тебе мислення порушено через недоїдання. У будь-якому разі, яка з того різниця? Сталася якась помилка, вочевидь, я не маю бути тут. Вже скоро я перебуватиму на вищих поверхах будівлі, вище за всіх. Ти знаєш, до якої сім'ї я належу? До сім'ї Чепменів? Ні. Як вони тільки могли змішати моє прізвище з грязю? Трясця, коли б батько мене зараз бачив. Якщо ти не хочеш тут бути, чому б тобі не змінити поверх? А, змінити поверх? Який хитромудрий задум, але як мені це зробити? Ліфт зовсім поряд. Ти вважаєш мене недоумком? Я знаю, що чортів ліфт прямо тут, гадаєш, я його не бачу? Вони не дозволять мені піти, чуєш, дурило? Якби я міг, вже давно поїхав би від цієї потолочі й не бігав, наче курка без голови. Єдиний спосіб піти звідси – це та дурна гра. Яка гра? Щось на взірець безглуздого іспиту. Якщо тобі вдається перемогти, твоя посада підвищується і ти можеш перебратися на інший поверх. Ти вже спробував свої сили? Я? Так, тобто ні, просто я не певен щодо цих правил. Знаєш, як кажуть, підприємець ніколи не грає, не знаючи правил. Мистецтво війни, Сунь-цзі. Ну, щасти тобі з грою, ще побачимось. Постривай, віриш чи ні, я щойно вигадав геніальну ідею. Ти можеш зіграти замість мене, Пастернаку. Он як, тепер ти пам'ятаєш моє ім'я? Будь ласка, не треба цього, я певен, що в передмісті, звідки ти родом, люди звикли грати в такі забавки для бідних. То як, допоможеш мені? Якщо ти даси мені 1000 кредитів, я зіграю у цю гру, але тільки за умови того, що ти заплатиш мені 1000 кредитів. Бачу, ти починаєш звучати як справжній підприємець. Зазвичай я не мав справ зі свійськими тваринами, але часи нині дійсно складні, чи не так? Згода. Але я заплачу тобі тільки в разі виграшу. Що я маю робити? Натисни кнопку обіч дверей. Коли вони спитають, хто ти такий, ти маєш назватися моїм ім'ям. Так ти потрапиш до гральної кімнати. Ось, візьми моє посвідчення про всяк випадок. Це все? Нам треба батарейки знайти як мінімум, бо у нас ліхтарик майже не світить. Ви бажаєте взяти участь в іспиті на підвищення? Ну, я пан Чепмен. Раз, будь ласка, проходьте, пане Чепмене.
Ласкаво просимо, пане Чепмене, іспит розпочнеться негайно. Зачекайте секунду, які правила, що я маю робити? Це автоматична система, вона може лише судити вас, коли ви складете іспит. Руш! І що мені робить? Ну і... Іспит закінчено. Оголошуємо, що пан Чепмен провалив іспит на підвищення. Пропонуємо вам спробувати знову, коли ви будете готові. Так а які, блядь, правила? Не відчиняється. Ну, пан Чепмен, заходимо. 3, 2, 1, руш. Треба тільки... А, ну, я не можу з ними ніяк взаємодіяти більше. А як мені кидати ці... Оглянути, зняти? Тільки ті, що в колі може, а вони не заходять до мене. Ну, заходять тільки зі злими мордочками. А, ладно, добре. Іде. Ай, не встигла. Ну, ні! Іспит закінчено, з ними, походу, взагалі перетинатися не можна. Треба запам'ятати якусь комбінацію того, як вони ходять. Бо вони ходять по одній траєкторії постійно. Не встигла. Треба всіх їх зібрати, виходить? Чи як? Вони, походу, починають швидше рухатись. Та бля, це неможливо. Це просто неможливо. Оголошуємо, що пан Чепмен провалив іспит. Тра-та-та, ха-ха-ха. Єбать ти лох, блядь. Ти казав, що допоможеш мені. Ну ладно, останній. Але я взагалі не впевнена в тому. А воно за колом же ж не працює? Та бля, ну серйозно? О, так буде набагато легше, мені здається. Так а що це відбувається взагалі? Це типа ми сортуємо файлики? Чи як? Ну за колом можна ховатися, в принципі. Та бля, ну ні! Ні! Не виходить. Чепмен, іди нахуй, блядь. А якщо ми спробуємо зайти під своїм іменем? Так, Брайан Пастернак. Даруйте, але ви не працюєте на цьому поверсі, а тому не можете брати участь в іспиті. Отримано одну пачку кавового порошку. Копирсаєшся в смітті? Ти таке полюбляєш, е? Я думаю, що Чепмен іде нахуй, очевидно, а ми йдемо на четвертий поверх дивитися, що там ця кнопка робить. Треба набрати максимальну кількість водички для того, щоб ми могли потім кави зробити. Отримано 3 склянки води. Ну, з таким ліхтариком, звісно, ходити не дуже прикольно. О, це наш ригака любимий. Да блять, наригали. А, до речі, а Кейт ми врятували чи ні? Я вже забула, чи ми врятували Кейт чи ні. По-моєму, врятували. Нам треба буде зараз піти попіть кави. Попіть кофе. Розпорядження для усіх службовців від 4 квітня 84-го року. Підлеглі мають використовувати нові комп'ютери, бо минулі екс-версії з інтранету пошкоджені комп'ютерними хробаками. Добре, нам краще все-таки іти звідси. Йобаний в рот, блядь, що серйозно? Ми померли? Від того, що на нас наригали? Продовжити.
Добре, більше немає води. Мені цікаво, що буде з шостим поверхом, чого його виключили. Це ж, ну, не просто так, це ж має бути якесь логічне пояснення тому всьому. Ану, нічого цікавого. Добре, отут ми можемо вилізти. Про що ви хочете поговорити? Металеве посвідчення. Ти знаєш щось про цю карточку? Вона має багато шоколадної потужності. Використай це посвідчення на старому комп'ютері. На старому комп'ютері? На нашому старому комп'ютері. Тобто ми спускаємося зараз, отак от, пумс, пумс і побіг. Ану, відкриваємо, беремо карточку, використати. Хоч би пояснили, блядь, що мені з ним робити. Звідси немає ніякого виходу. Просто оббігли все. Я переролюч еміщу свій офіс якнайшвидше, бот має не на могилі дівчини? Синтро? Дзвоник, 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 3362. 3362. Треба записати. 3362. 3362. 3362. 3362. Я не розумію, що мені робити, чесно. Треба якось відчинити цвинтар. Як його відчинити? Зачинено. Може, теж чимось зламати, я не знаю. Отримано 30 кредитів. Отримано одну батарейку, слава Богу. Не садим батарейку. Та ми тут взагалі лутаємося, дай Боже. Дякую вам. Теорії... Я от навіть не знаю, у кого може бути ключ. В начальства якогось, якого тут по факту немає. А що це за дзвоник? Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, ніхуя я вже не розумію. Чесно. Просто, типу, якщо ми зараз зайдемо за свій комп'ютер, Синтра нам не дасть знову завдання, вона кудись проїбалась. У нас є папка з архівами різними. Оце архіви. Да? Тут зберігається безліч даних. Ну і робимо висновки. З цих даних ми маємо знайти щось те, що нам треба, блін. Ні? Не можу відкрити його голіруч. Можеш ти відкрити все. Використати. Я спробую відкрутити грати. Оу! Серйозно? Тепер ми зможемо тут пересуватися? Клас. Щось в його шухляді. Отриману котячу їжу. Навіщо Гюго зберігати це? Де всі наші колеги заблукали? А де тут є котики? Де тут є ті, хто кому треба буде це? Взагалі бачили тут котиків? Привіт, Ростов, правильно? О, привіт, Любчику. Як твої справи? Як проходить перший робочий день? Ну, могло бути ліпше. Я помітила, що ти був дрібко розгублений під час заохочувальної зустрічі. Якщо хочеш, я швиденько розповім тобі, як у нас все влаштовано. Окрім зомбі, у нас є Соса та Мепі. Вони найкращі подруги та спілкуються тільки одна з одною. Я думаю, що вони пара, адже такий рівень суспільного відчудження це вже нездорово. Хай там як, із Сосою ти вже знайомий, а от з Мепі все кепсько. Ти бачив її обличчя. Щось не так зі шкірою цієї дівчини, бідолаха.
Ще є ця суча дочка Мелоум. Гадаю, вона тебе чує. От і добре, ти знав, що колись вона була моєю подругою. Розкажу тобі іншим разом. Намагаюсь оминати її. Ну і як без полковника Дюмона. Ти встиг познайомитись з ним особисто. Він має манію величія, проте його посада незначна. Я б навіть сказала, що він нижчий за нас. І Г'юго? О, Г'юго, суцільне горе, свиня, нетяма та брехун без совісті. Однак у компанії він працює довше за всіх. Він влаштувався сюди ще до мене. Отже, якщо матимеш проблеми, він той, хто знає компанію найкраще і завжди готовий допомогти. Я мала клопоти зі сном, і Гюго дав мені ці пігулки. Чарівні ліки. Ого, ну і мішки в тебе під очима. Хочеш пігулок? Так. Добре, дякую, може вони стануть мені в пригоді, хоча зазвичай я сплю наче камінь. Ось так, чудово, ти не дізнаєшся, що таке справжній сон, доки не спробуєш їх. До речі, про Гюго. Сьогодні він святкує уродини, і ми влаштовуємо для нього вечірку сюрприз у їдальні. Ого, можливо, заскочу до вас, якщо матиму час. Він твій колега, ти маєш прийти і, що найважливіше, допомогти нам з підготовкою. Ти не можеш ухилятися від цього, голубе. Я попередила. Ростов. Я прочитала спеціально з іншим наголосом, щоб у мене в тригеру не сталося. О, тепер я працівник місяця? А його тебе ненавидить, напевно. Складно. Я намагаюся просто зрозуміти, що вони від мене хочуть. Ох, єбать, блядь! О, ці маленькі котики, у нас є маленькі котики. Покушайте. Ну, їсть усі, любі кошенятка. Маленькі курики. Вау, маленькі курики. У стіні тріщина. Ох, єбануться. Давайте все-таки водички наберемо. Всю воду випиваємо. Я намагаюся забрати всю воду, яка є в кулерах. Окей. Мені здається, варто було б все-таки зберегтися. Отримано аркуш відьомського паперу. Секунду, тут лежать кілька старих аркушів паперу. Проглянувши кілька неофіційних праць про молот відьом, я починаю думати, що ми недооцінюємо духів тотемів, а саме таких: павук, кажан, кішка, пацюк, біла вовчиця, сова, гава, жаба та найважливіша змія. Угу. І що це нам якось дало? Ісусе, довіряю тобі. Синтра! Синтра! Where are you? Синтра! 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 Блядь, поки її знайдеш. О! А дзвоник, дзвоник, дзвоник 3362. Блядь, іди нахуй! Заїбала. 3362. 3362, 3362. 3362, 3, 3, іду в ліфт. Добре. 3362. 3, 3, 3, 3, 6, 2, 3, 3, 6, 2. 3, 6, 2, 3, 3, 6, 2. 2 трійки, 6, 2. 3, 3, 6, 2. 3, 3, 6, 2. Почекай. Тикай три рази дзвоник і ті... О, серйозно, блядь! Раз, два, два, три. Три. Три.
6. 2. Єбануться, блядь! Що, серйозно? Стеля набагато нижча, ніж зазвичай, на якому я поверсі. Хантер. Блядь, а ми ніхуя не збереглися. От залупа, це старий папір. О, у нас є ворона тепер. Клас. Щічки дуємо і пиздуємо. Заєбісь, отримано 100 кредитів. Дякуємо, мене банк. Не бачу нічого корисного. А я не можу швидко повзти, якщо не цей квадратик нажимаю. Дуже прикро. Маленька дверка. О! А у нас немає чим easy получається. Нам треба все одно спуститись. Нам треба взяти олівець. А у кого можна олівець купити? По-моєму, у Мепі. У Мепі можна купити олівець, олівці. Отримано один олівець за 100 кредитів, юбаний в рот, блядь. І бажано нам зараз потім назад сходити. Ану, ми ж можемо локшину, приготувати локшину, так. Отримано гарячу локшину. Заєбісь. Зварити кави. Отримано одну філіжанку кави. Добре, я не маю складників, що необхідні для використання кавоварки. Ну, так уже набагато краще. Використати. Все, двері зачинені, поруч із ними пристрій, схожий на зчитувач карт. Використати. Це жорстко. Напевно, може, не треба сюди було йти. Може, треба було все-таки поїхати додому. Це лист, у ньому написано: ви розповіли мені чудові новини, любий друже. Тепер, коли ми знаємо, де вона ховається і маємо кинжал, уже незабаром ми зможемо зруйнувати печатку на таємному вході. Підпис АМ. На стіні висить золотий ключ. О, цей ключ нам і потрібен для того, щоб відкрити цвинтар, напевно. Тут є напис «Родинний цвинтар». Нічого цікавого. Цей лист, у ньому сказано: я знаю, що ти зазвичай керуєшся своїми почуттями, але в цю лиху годину мені нікому довіряти, крім себе. Пригадай мої розповіді про духів тотемів, підпис ІН. Н. Н. Ну все, напевно. Ми можемо далі йти цей, як воно? Все огледіли і можемо йти тепер до цвинтара. Це 5, 6, 8, 9, 7, 8, 7, 8, 8. Десь восьме. Сподіваюсь, що я правильно вибрала. Економимо батарейки і не витрачаємо їх марно. Я про це шкодуватиму.
Піздос. О, сова! Я вже бачив цю сову. Гробниця має належати родині Синтер, хоч це ім'я мені й невідоме. Це водограй, сповнений застійною водою. Мені здається, нам треба підніматися по сходах. Двері зачинено, але під ними дещо є. І що далі? Так само виглядала сова. О! Ти куди з'їбалась? Таке саме око має просто оця та сама сова. Я тепер не знаю, чи воно якось пов'язане, чи ні. Чи я просто дойобую сову просто так. Окей. Добре. Мені здається, що ці пігулки ми лягаємо спати, і потім вони повністю поповнюють здоров'я. Мені треба зловити цю сову. Бачите, у неї протилежне око червоне. Може, нам треба забрати у неї око? Я думаю, що ти, як ти вважаєш? Добре, можна просто огледіти територію, я думаю, поки що. Поки ми не розуміємо. Може, ми зараз знайдемо якусь скриньку. О! Це касета, на якій написано «Кіноклуб Містеріо Примара». От бачите? Ну, так от, блядь. Отак от. Може, коли вона присідає, може, можна її якось зловити, забайтити? Ні, не можна, вона дуже високо. Я як дурак бігаю за совою. Ще тут вона підлітала, наче. Тут сказано: родинний цвинтар сім'ї Синтер, вічна пам'ять бідній родині, яка стала найвпливовішою всій столиці. Окей. І вона підлітає ще до цього. Попить водички. Здається, я бачив, як сова пила ту воду. Використати. А якщо я розчиню кілька тих пігулок? А ну давай, блядь, іди сюди. Я да. Ну це жорстоко насправді. Чесно. Чо втикаємо? А вона вже не летить нікуди. От коза, блядь. А. Давай, попий. <gasps> Все. Попила. Спить сном провідника. Тепер, коли я стою впритул, я бачу, що одне з очей птахи скляне. Чи варто його взяти? Так, звісно. Отримано скляне око. Даруйте, пані сово, використати. Все, поставили два ока. І відкрили браму Балдура. Зараз звідси має випригнути якийсь сексуальний вампірчик. От. Любові нашого життя Рей Синтрі. У, здається, жодних підказок я тут не знайду. Ну, тоді гаразд. Хоча ще можна спробувати зсунути кришку домовини. Боже мій милий, про що я думаю? Осквернення могили у перший робочий день. Сунути кришку? Поки ні. Давайте ми пройдемось, подивимось, бо ми потім нічого не встигнемо залутати. Це, напевно, тут дівчинка ця, а тут її батьки, правильно ж? Джо Синтр, Сьюїнь. Ну, єдине, що нам лишається, це сунути кришку. Я відкриваю її лише трохи, щоб я міг зазирнути всередину, а відтак закрити, як годитись. Як годиться.
А де тіло? Унизу щось миготить. Отримано дзвоники. Це належало дитині? Гадаю, треба якнайшвидше повернутися до мого офісу і розповісти про все Синтрі. Ану зараз. Да, на ній були ці дзвіночки. А ми можемо віддати око сові чи ні? Краще його не турбувати. Конечно, блядь. Живодерство. Біжимо до офісу.
А от що буде далі, дізнаємось у наступній частині. Підписуйся, щоб не пропустити.